По людям, якщо вас багатенько, то краще.
Такий пам'ятний день ми не могли не прийти до свого сина, який захищав Харків з початку війни, який загинув 2 березня у 22-му році від рашистських авіаударів. Він майор поліції. Для нього ж на першому плані була робота завжди. Не сім'я, не те, він мріяв. У нього стільки було планів, стільки він би мог зробити ще для нашої України, для своєї дитини, дочки, яка залишилася Стефанія сиротою, і для всіх нас.
Поліція, на жаль, втратила 13 поліцейських. З 22-го року у нас 13 загиблих. Останні – це Ладика, це Іванов, це Філоненко, який помер після вже півтора року, Кащей, це Мерефа, це лише цей рік. Я особисто впевнений, що загиблі наші з небес дивляться на нас і нам допомагають, і бачать, як ми зараз відстоюємо державу, відстоюємо їх справу.
Я прийшов до свого друга, він загинув ще на початку війни. Андрій Валерійович Тельцов вплинула його загибель на те, що я пішов в армію. От, з Андрієм ми працювали багато років разом. Він був тренер по хапкідо, це такий вид єдиноборств, вчив дітей захищати себе. Ну і коли стало питання захищати батьківщину, він мовчки, без наголосу пішов воювати, і куля снайпера знайшла його.
29 серпня – це особливий день, День пам'яті наших загиблих захисників і захисниць. День дуже печальний. Так много прапорів, це так боляче дивитися. На начало повномасштабки у нас було три ряда. Сейчас два квартала, ви видите, це моя боль. Але пам'ятаємо, пам'ятаємо героїв, пам'ятаємо те, що вони для нас зробили і що ми живемо зараз завдяки їм. Я їм дуже дякую за все, за все. Кожному, кожному, починаючи з 2014 року. В 2017 році ми її відкрили, в 2018 році ми поставили цей монумент і плануємо ще благоустрій цих двох кварталів.